Біфрен – спокій за ясної голови.
Залужний із песцем і герой України з тигренятами, совами і бізоном. Волонтери випустили календар із фотографіями наших захисників і захисниць, аби розіграти їх на аукціоні і таким чином допомогти Збройним силам України. Знімання проходили два тижні. Зібрати військових було непросто, адже усі вони боронять нашу безпеку на передовій. Аліна Матвійчук розкаже більше.
Ось він, календар двадцять двадцять три. дванадцять сторінок із українськими захисниками і захисницями, а на обкладинці він. Хитро усміхнений головнокомандувач Валерій Залужний. А ще Росія і пісець.
Чому на карті Росії пісець? І сидить Валерій Федорович і посміхається. Тому що Росії буде пісець. Біла пухнаста тваринка.
Дана Ярова волонтерить ще з дві тисячі чотирнадцятого, а від лютого цього року переобладнала своє виробництво дитячого одягу на пошиття речей для військових. Це її ідея тематичного календаря наших воїнів із тваринами. Кожна сторінка – це обличчя чи то героя України, чи то кавалера вагомої державної нагороди. Але, каже волонтерка, перш за все вони люди, і саме з тваринами їхні емоції розкрилися.
Вони навіть казали, це у нас якась а, терапія, терапія з тваринами. Ну, подивіться, ну це ж ну просто, ну це ж міміш, мімішність. Я хотіла показати в першу чергу, що наші воїни, вони не, тер, не термінатори, да? Вони люди в першу чергу, а потім вже воїни. Вони люди з такими ж емоціями, з таким ж бажанням жити, перемагати, як і всі ми.
Олена Білозерська, офіцерка Збройних сил України, теж одна з учасниць фотосесії. Згадує, її туди вихопили просто з бойового завдання.
Я думала, що, можливо, це буде ну, якийсь офіціоз, як те, що було раніше, до чого ми звикли. А коли я побачила, який це креатив, коли я побачила цих тварин, от, коли я дізналася, що буду з лелекою, мені це так сподобалося.
За птахом на фотозйомці слідкували орнітологи, як і за іншими тваринами стежили спеціалісти, аби не завдавати їм шкоди. Та Олена каже, лелека немов зрозумів, що то все заради нашої перемоги, того не капризував.
Він не намагався втікати, пташка поставилась з розумінням, що треба підтримувати Зе Ес У. Пташка зрозуміла, що це крутий проєкт, і поводилась дуже чемно.
На фронті Олена з дві тисячі чотирнадцятого була снайперкою у складі ДУК «Правий сектор» та Української добровольчої армії, нині офіцерка Зе Ес У. А до війни взагалі була журналісткою та блогеркою. І каже, як ніхто розуміє важливість таких проєктів.
Сучасні війни, вони на дуже великий відсоток медійні. І що всі ці теми, які е, викидаються в публічний простір, як такі позитивні і веселі теми, так і негативні, вони справляють не менше враження і не менший результат дають, або майже не менше, ніж бойові дії на полі бою. І такі речі, які підтримують дух, які е, І змушують посміхнутися, навіть поржати, захопитися, сказати «ай, молодці». Вони всі мають бути.
І це, каже, саме такий проєкт. До того ж, ще й можливість допомогти армії, адже усі виручені кошти підуть на авто чи дрон для підрозділу кожного військового з фото. Взяти участь у розіграші дванадцяти календарів з підписами військових та головнокомандувача може кожен охочий. Посилання на нього є на сторінці Дани Ярової у Фейсбуці. Триватиме лотерея до вечора двадцятого жовтня, після ще десять із підписами підуть з молотка на онлайн-аукціоні, а згодом календарі з'являться у вільному продажі.
Ми повинні робити все в тилу для того, щоб ті, хто тримає небо над нами, могли виконувати свої завдання.
Миру хочуть всі. Але, як сказав класик, нам потрібен мир, але не будь за будь-яку ціну. Тобто нам потрібен мир після перемоги нашої.
Аліна Матвійчук, Дмитро Климчук, програма «Вікна», С Т Б. Єдині новини.